Всім тихої ночі, одинадцяте червня, і я вирішила зробити собі процес одного дня. Давненько не було цієї рубрики на моєму каналі. Хоча в запасах лежать два набори, один бісерний, інший хрестиковий, які я планувала розпочати, але даю собі по рукам, треба трохи підігнати свої вже розпочаті роботи, наприклад, дівчат від Лукас. Тому сьогодні у мене буде невеличкий такий процес від Повітруля. Це подарунок від моєї подруги Юнонки, божевільні хрестики. Ось такий набір для вишивки закладки. Всі параметри перед вами. <clears throat> Не будемо драматизувати, поки що у нас тихо, тому можна сісти і повишивати. Вперше тримаю в руках цей набір, і дуже цікаво, що ми маємо робити. Перед початком роботи обов'язково обробіть край канви, це допоможе уникнути її осипання. Роботу над вишивкою та відлік клітинок починайте з центру, відзначивши його на канві. Зверніть увагу на те, що верхній стібок хрестика завжди повинен бути в одному напрямку. Ну, ми це вже знаємо. Так, і далі рекомендації. Зараз я сховаю схему і покажу склад набору. Ось такі яскраві ниточки на органайзері. Сім кольорів. Ну, тому що сюжет невеличкий, але запас, дивіться, який запас. Особливо, особливо цих кольорів. Наша канва складається з двох шматочків. Тут у нас голочка. Ось так. Дві таких канвушки. Зараз я подивлюсь схемку. Так. Схемка ключ у нас є. Шов назад голка, повний хрест дві нитки, французькі вузлики і три чверті хрестика. Ось такі степочки. І наша повна інструкція. Хто не бачив ці закладинки, інструкції, давайте подивимося разом. Після того, як вишивка готова, можна приступати до зшивання, складіть передню і задню частину разом. Вони повинні бути однакового розміру. Так, це ми зрозуміли. Тобто у нас одна буде ліцева сторона, інша буде задня, щоб прикрити ниточки вишити. Вони рекомендують обробити край, а я не знаю, чи треба оброблювати край. Ніби ми не будемо вишивати цілий місяць. Тож я пропоную взяти один шматочок і починати вишивати. Зараз знайдемо серединку канви.
Якщо ви думали, що я вас відпущу, то ні. Серединку я знайшла звичайним для нас способом. Зігнула канву навпіл, потім ще раз навпіл і знайшла середину. Зараз я знайду середину схеми, щоб вам не показувати. Зараз я її знайду. У нас виходить це майже біля рота лами. Так, це тут і це ось туди. Біля рота, <laughs> біля рота. Це третій колір. Маємо брати третій колір і вишивати. Тирк. Зараз витягнемо ниточку і почнемо робити перші хрестики. Зараз слід на канві залишиться, так? Ось так от. І я беру собі для хрестиків довгу ниточку. Нарізка тут чудова, вистачить надовго. Заміряти я її не буду. Впевнена, що тут сантиметрів дев'яносто, якщо не помиляюсь. Можливо, після фінішу то будемо заміряти. Зараз хочеться просто повишивати хрестики. Так, що ми маємо зробити? Ми маємо зробити три хрестика. Ось наша серединка. І ми робимо три хрестика. У мене є мікроп'яльця, але треба вставати їх шукати. Спробую вишивати на руках. Це я теж вперше роблю, тому що бісером вишивати на руках — це одна справа, а хрестиком це інша. Треба зберігати натяг нитки, не перетягувати. Так, робимо три хрестика. Сподіваюсь, наша лама вийде гарненька. Так, зараз один тут хрестик. На вулиці у нас крапає дощик. Давно його не було. Ми всі за ним сумували. Жартую. Так. Що мені цей хрестик не подобається. Так. Що воно таке вийшло? Чому цей середній хрестик якийсь маленький? Так. І позаду ніби нормально. Добре, робимо по діагоналі один хрестик.
Так. Схема кольорова, закреслювати її не буду, лише тільки уважно вишивати. Так, і далі нам треба зробити довгий рядок хрестиків. Куня, не шурхоти там. Ця бешкетниця лізе до шафи. Відчиняє двері, потім викидає всі речі звідти. Шукає собі якусь схованку. Так. Ниточки чудові, не сухі і вишивається добре. Поки що не плутається. Так. Зараз я дороблю цей рядочок, щоб вас не тримати. І прийду, коли щось більше нашиється. Не дуже зручно так вишивати, я б закріпила в станку на п'яльчиках і вишивала би двома руками. Але що маємо, то маємо. Це закладинка, не багатоколірка, то можна потерпіти і повишивати на руках. Побачимо, чи вистачить мені терпіння. Так. Так, я дошила. Дошила хрестики рядочок і піду далі вишивати до наступного включення. Прийшла до вас з такими просуваннями. Мені чомусь ця частина пики нагадує капібару або якогось бобра сердитого. Вам так не здається, на кого схожа ця пика? Ладно, пішла я далі просувати. Можливо, побачимо скоро ламу, а не капібару. Так, друзі, нове включення. Я трохи просунула свою ламу. Вишивається легко, логічні кольорові плямки. І ось така зворотня сторона. Поки що без довгих хвостиків. Єдине, що хвилююся за те, що викривляється канва. Можливо, вона потім випрасується в вологому стані праскою. Тому що на руках вишивати здавалося би легко, але не так і дуже легко. Ну що, на сьогодні все. Треба йти відпочивати. До наступного включення.
Так, я продовжую вишивати свою ламу на руках. Як бачите, трохи нерівна тканинка, тому що перетягується вона. Сподіваюсь, праскою все виправиться. Маю ще вишити їй шарфик і заповнити проміжки. Вишивається дуже легко. Ось моя зворотня сторона. Треба буде трохи почистити. Нескладно. Пішла я далі вишивати. Ми тут з куней закладками балуємося. Ось я вишила всі хрестики і навіть напис. Лишилось зробити бекстіч і оформити закладинку. Трохи інші кольори, як бачите, за прев'ю. Різниця є. Зараз побачимо, коли додасться бекстіч, наскільки вони будуть схожі.
Не дуже я полюбляю оформляти, тому що саме на цьому процесі можна зробити помилку. Трохи не зрозуміла з паперу, як робити шов, знайшла відео в Ютубі і все у мене вийшло. Через хвилинку покажу вам готовий результат. Добре, що в мене є ще одна закладинка. Можливо, на ній зроблю майстер-клас з цього шва. За інструкцією пресую закладинку парою. Ну що, друзі, ось і результат мого процесу одного дня. Закладинка вийшла чудова, трохи мені не подобаються шви, якими я обробляла край, але це перша експериментальна. Є в запасах ще одна. Дякую Юноні за чудові подарунки, а також дякую їй за організацію СП разом з Повітруля. Якби не вона, я б ніколи не спробувала ці чудові набори. І дякую виробнику за підтримку нас, вишивальниць. Ну що, а вам дякую за увагу. Обов'язково пишіть в коментарях, як вам результат, чи взяли ви би вишивати закладинку. Бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі у нових відео. Па-па!